Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани. Цю споруду, мов келах, крихку, рознесуть по світові другани. Не йдіть по готовим стежкам вже протоптаним кимось раніше, Де так легко піддатись гріхам, де спокуса в потилицю диш. Хай навколо так роблять усі, не страшіться добром виділятись, залишаючись чистим в душі, диваком для людей вдаватись. Знаю, важко долати свій шлях попри натовп, серце тріпоче. Коли з осудом в темних очах вас направить на істину хоче кожен другий. Система одна вже прописана в світі віками, наче темна, незламна стіна височіє горою над нами. І здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно стояти гріхам, не піддатись спокусам бажанним, коли в голову вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають мов пар ті моральні сердечні закони. Які Господу дані, мов дар, повна воля, кінець заборона. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Укладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє, а з екранів злітають картини. Де кохання в людей настає не як Господом та на святиня? А якщо де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що скаже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільмів жахів, де ріжуть людей і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей? І зростають. І з вірою змалку, що це норма брехати усім і по головам тертися вгору, піддаватись спокусам п'янким з гордим усміхом замість докору. Так як модно, як роблять зірки культ речей із невага людського, в нас закладені всі ці думки. Норма усе це для Бога. Я як інші. Так роблять усі, виправдовуємо власні вчинки. Це неправда, є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі вибирати, що залишить на білій основі. нас є зброя, це віра душі, Боже світло, невидимі крила. Може, ми і для інших сіять, всі так роблять. Не треба ніколи, не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ми є спасіння. Ви у тернах маленьке зерня, яке стане. Могутнім цвітінням і дарує насінням своїм цілий сан у тернистій пустелі Будьте прикладом, Боже, живим не ідіть у відчинені двері. Хай лунає там радісний сміх, це омана розваги на миті. Станьте світлом Господнім для всіх. Станьте променем в темному світі. Вам кричатиму в спину дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте. Може, й і так, та і тиму під крилами Бога. Може, й дійсно. Нелегкий легкий путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший не схожий, мабуть. Але Божих щедрот не зречуся. Нам здається безмежним життя. та насправді крізь пальці спливає. Цього шляху нема бороття, а затера нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи. Це дорога до вічного тління. Не такі, як усі. Навпаки, ми не дивні.